Чигирин, 5 квітня 1657 року. Славетний гетьман-визволитель України Зіновій Богдан Хмельницький, відчуваючи наближення своєї смерті, наказав скликати останню старшинську раду.
Не віддавай, батьку, булаву нікому. Загублять Україну.
Олексій Петренко, Богдан Ступка, Олександр Бондаренко, Сергій Романюк, Костянтин Шафоренко, Богдан Бенюк, Руслана Писанка та інші в історичній драмі «Чорна рада».
Не дав мені Господь закінчити цю війну, як хотілося.
Дивіться 26 та 27 березня у суботу та неділю о 22 годині на каналі Кіровоград.
Ясновельможный гетман, прими дары от царя Московии.
Продали Вкраїну, насміялись.
Ивашка Брюховецкий должен присягнуть на верность царю московскому.